Всім доброго ранку з Норвегії. В нашому місті сьогодні встановилася нереально класна погода. 14, здається, серпня сьогодні, а в нас тепло до 26 градусів. Але сьогоднішнє відео я хочу зробити про фестиваль. Я вчора, здається, виклала відео про цей фестиваль як водій. Сьогодні я розповім як туристка. Місто наше просто готове зустрічати багатьох гостей з круїзних лайнерів, тому що це в нас портове місто і сюди зупиняється багато лайнерів. Вчора було два великих, сьогодні немає жодного. І зазвичай ось така кількість населення з круїзних лайнерів, називаю населення, тому що вони, в принципі, подорожують довгий час і вже як живуть там. Так от, наше місто в день може зустріти приблизно 7 тисяч туристів, якщо це два кораблі, або навіть і три може бути. І ось вони всі ходять, гуляють по місту. Сьогодні їх немає, але я думаю, що будуть почтові кораблі. Це також кораблі, які заходять до нас в порт, і вони рухаються вздовж побережжя Норвегії. І, як я вже казала, на початку серпня у нас проходить фестиваль їжі. Це таке дійство, яке люблять всі, і туристи, і локальні жителі. Можна скуштувати все, що завгодно, всіх місцевих виробників м'яс, солодощів, десертів, все, що тільки можна уявити.